І, як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую, що ви завітали, що ви поставили лайк, підписалися і, звичайно ж, переглянули це відео. І починаємо з вами огляд мого замовлення Oriflame з четвертого каталогу дві тисячі двадцять четвертого року. Так, ось така в мене вийшла цього разу посилочка, вона малесенька, манюнька. Не знаю, я щось не пам'ятаю, чи там просто щось маленьке, наче замовлення було, як завжди, таке, ну, звичайне, але таке маленький пакуночок прийшов. Мабуть, там все в мене маленьке. І давайте починати. Так, зараз за допомогою своєї шпажки відкрию посилочку, трошки АСМР. Так, будемо дивитися, що ж тут у нас в замовленні. Каталог досить цікавий, як на мене, цей четвертий. Ой, зараз. Трошки в мене замовили клієнти, трошки для себе. Так, перше, що я бачу, це накладна. І подивимось, скільки балів я отримала, скільки заробила, точніше, наскільки це замовлення балів. вісімдесят три бальчики, але, можливо, буде ще якесь замовлення, подивимось. Ще до кінця каталогу багато, тільки він почав діяти, тому будемо дивитися. Перше, що мені тут виходить, це щось цікаве. Ага, це пробник, пробник я бачу. Novage, нової нічної маски, оновленої. Ось такий Novage Plus. Так. З гіалуроновою кислотою і інка інші олією. Ось такою олійкою. Минула маска це була дуже така класна. Вже чула я відгук про цю масочку, що дуже вона сподобалась, оновлене саме. Вже хто вже швидко отримав замовлення, вже має цей пробник і вже спробував. І сказали, що текстура така більш стала, була вона така більш гелево-кремова, а тепер вона тільки кремова, гарно дуже живить шкіру. Ось, а на ранок і такою, як сказали, лягає як ніби такою плівочкою якоюсь, а на ранок, наче ти виспався вісім годин замість тих, скільки ти там, скільки тобі вдалося поспати. Ось, дуже-дуже ефективно, кажуть. Ну, спробую також сама пробник, мабуть, якихось відео майбутніх я вам розповім, що я, що я відчую, чи вона краще, чи вона е, така ж, як була. Ну, подивимось. Ось така, бачите, рекламка, дуже цікаво. п'ять зірок написано цьому товару. Так, далі.
Що я ще тут бачу? Так, перше, що я бачу, це пудра. Пудрочка The One. У мене замовили таку пудру, але у мене замовили колір темний. Темного не було в наявності. І я придбала Light Plus. Такий другий там він по кольору. Перший зовсім світлий, це більш такий темний. Ось, давайте відкриємо. Я подивлюсь, чи вона підійде моїй клієнтці, тому що вона хотіла прям темну, не знаю чого. Чого їй здалося, що в неї така темна шкіра. Так, зараз. Ось так виглядає ця пудрочка. Ну, ви знаєте, мабуть, тут така ось симпатична. І зараз подивимось, що тут у нас, який це колір. Чи він їй підійде. Так, не з тієї сторони. Ну, не знаю, чи він їй підійде. Бачите, колір. Ну, я вже таку, такий придбала своїй мамі так, таку штучку. Було в мене таке. Ну, бачите, колір такий тілесний, дуже-дуже симпатичний. Ну, можливо, і підійде. Ось щось випало звідти, так? Зараз. А, ось штучка. Так, ну ось такий колір. Тілесний, класний. Мені здається, суперовий. Але вона хотіла, мабуть, собі більш темну. Я в неї запитаю, чи їй підійде ця пудра. Якщо ні, то я її, їй тоді заберу в неї її. І не буде платити ніякі за неї кошти. Подивимось. Ну, мені подобається цей колір, він такий підходящий для багатьох. Так, що я бачу, що я бачу? Це новинка. Новинка каталогу. Це такі, такі спеціальні для пальчиків спонжики, щоб нанести пудру або тональну основу. Такі для мейкапу. Зараз разом з вами ми відкриємо, подивимось. Вони такі досить маленькі, бачите, зараз подивимось. Давайте відкриємо. Зараз, секундочку. Угу. Так, вскриємо, візьмемо. Так, ага, тут така ось йде у нас резиночка, куди пальчик вставляти можна. І ось таким чином все гарно розтушовувати. Так, бачите, сьогодні в мене так рівномірно нанесена тональна основа, просто неймовірно рівномірно, так в мене ніколи вона ще не наносилась, тому що, ну, це не Oriflame, давайте трошки такий ліричний відступ. Мені подарували ось такий набор спонжиків. І ось сьогодні, бачите, я цей використовувала, він ще досить мокрий, він збільшується майже в два рази, бачите, який, який ось він тут Це його братик. Більш такий щільний, до речі, а цей такий м'якенький, м'якенький, м'ягусенький. І дуже воно класно розподілило тональну основу. Тому думаю, що ці спонжики, ну ці спонжики, мені здається, більше будуть для пудри розсипчатої, яку я придбала минулого разу. І буде так класно ось тут, от, вирівнювати під зону під очима чи розташовувати консилер. Дуже буде класно. Суперова річ. Так, така приємна дуже ось тут поверхня. Так, і одразу ж сюрприз для вас. Ви знаєте, що я люблю дуже дарувати подарунки. До речі, я погано себе поводжу, тому що досі не відправила ніяк подарунки, які вже в мене лежать, і мені там трошки все хочу накопичити, щоб одразу всі подарунки всім відправити. І ніяк цього не можу зробити, тому все, завтра йду і відправляю всім, хто прийшла свої дані. Ну, хто вже прислав, вже не потрібно, я їх знаю. Я ще розберуся, що, що кому я не відправила, тому що в мене подивилася, не відправилася сі крем, ще не відправила, ще не відправила з блистівками, ем, класну штучку. Ось, тому і ще два подарунки нових, я вже знаю, кому відправляти, а два ще не відізвалися. Тому подивіться трансляцію, у мене на каналі можна подивитися трансляція категорія, остання трансляція, і я в коментарі в одному закріплено, в коментарі закріпленому, там написала, хто виграв. Тепер я буду так робити, щоб було зручніше, тому що не всі розуміють, що вони виграли. Я пишу під, під, під переможним коментарчиком, але не всі, ну, бачать, тому що може просто втратитись десь цей коментар, пролиснути і все, чи не подивитися, це таке. Ось, тому ще буду дублювати таким чином. Далі. А, так ось, так ось, до чого я далі. Оцим, це мої спонжики, які я відкрила, а це спонжики я придбала спеціально для вас у подаруночок. А тому пишіть «хочу подарунок, хочу подарок» під цим відео в коментарчиках. Ось, один коментар з словом «хочу подарунок» від однієї людини. Коментарів може бути безліч, звичайно ж. Ми можемо поспілкуватися в коментарях, як це ми зазвичай робимо. Ось, і цей подаруночок буде для вас. Такий приємний, мені здається. Ну, пудру наносити, я думаю, просто супер, навіть таку компактну буде, а розсипчату це взагалі буде просто рай. Так, це подарунок. Так, далі. Що я далі бачу?
Так, у мене в замовленні два консилери. Два консилери Everlasting. Це однакові кольори. Так, однакові кольори, однакові кольори. Це у нас Light Beige Neutral. Це такий природній беж. Це, там тепер чотири, здається, кольори. Це другий з них. Ось подивіться, як він класно виглядає. Чи третій, три всього кольори. Було раніше два, тепер три. Ось такі кольори він має. Не будемо нічого відкривати, тому що це, ну, бачите, дуже класний колір. Підходить зазвичай багатьом. Є ще більш світлий, є більш темний. Ось. Класний, класний, класний. Дуже-дуже всім рекомендую спробувати ці консилери. А тим паче, якщо розташовувати їх ось такими ось спонжиками, я думаю, це буде просто неймовірно круто. Мабуть, давайте сьогодні з вами і спробуємо, спробуємо це зробити. Зараз я свій консилер старенький знайду і спробуємо. Так, я знайшла свій консилер Everlasting. Був він ще в такому пакуванні, я колись придбала собі про запас, тому в мене він ще в старій, в старій такій версії. Це в мене був відтінок Light Nude. Ось, зараз давайте порівняємо ці відтінки, але тільки так. Тут ми побачимо, який він. Мені здається, що це той самий відтінок. А, так, давайте я зроблю вам свотч на руках, на руці. Ось, бачите, він зливається з моєю шкірою. І цей відтінок, мабуть, на нього схожий. Так, давайте тепер з допомогою цього спонжика я нанесу собі консилер, тому що, бачите, в мене тут вже трошки можна освіжити макіяж. Так. Я не знаю, чи потрібно його змочувати, але будемо так робити просто сухим. Так, зараз я тут все сховаю, бо воно мені все заважає. Зараз буду дивитися в дзеркало, а вам буде видно, як це буде все працювати. Так, о, подивіться, як класно розташовується все. Просто ідеально для консилера, це точно. Ідеально. Рекомендують наносити консилер там, де немає у вас активної міміки, тобто там, де у нас частинки, які не рухаються. Так, о, подивіться, як класно. Освіжило погляд. Ну, і ви знаєте, просто непомітно, непомітно його зовсім. Якщо ви не вміли розташовувати консилер, то ці спонжики це просто для вас. Так. Просто ідеально.
Просто ідеально розтушовую. Подивіться, який свіжий погляд. Ось таким чином я все це зробила. О. Так. І вийшло суперово. Рекомендую ці спонжики. А тому пишіть слова «хочу подарунок» у коментарях. І для всіх жителів України вони можуть приймати участь у моїй, моїй активності. Туди, де доходить Укрпошта, де працює Укрпошта, і ви зможете отримати свої, свій подаруночок. Ось, дуже-дуже рекомендую. Класні спонжики. Отак, і ми бачили, консилер просто за одну секунду наноситься. І все таке вирівняне. Якщо я б ще більше трошки нанесла, вже все ж таки вечір, а, мабуть, буде більш ефективно це все зраночку наносити. Так, давайте далі. Так, цей каталог присвячений у нас, так би мовити, дню народження сімнадцятиріччю туші п'ять в одному Wonder Lash, такої легендарної вже, неймовірної, за якою просто повертаються, яку люблять, яку, яка робить одразу класні віки. І в мене в замовленні одразу дві такі туші в, ново, в новому вбранні, в такому рожевому вбранні. І тут така голографічна надпис Wonder Lash The One. Так, що тут ще написано? Ага, сімнадцять birthday. Так і написано, ви знаєте, сімнадцятирічне, сімнадцятиріччя на честь сімнадцятого дня народження. Так і написано сімнадцять birthday, seventeenth birthday. Отак, маскара. Ось така класна туш. Маю надію, що ну, тут вони, вона повинна бути така сама, black, як і звичайна, така сама. Ось такі дві, ну, дуже вони привабливі, подивіться, просто фотогенічний супер відтінок, просто вогонь. Так, що в мене замовили в багато, багатій, в багатій кількості? Так, що в мене замовили, це олівчики. Олівчики, які викручуються для очей, щоб робити е, класні стрілочки або просто підводити очі, ось як я роблю, я просто кожного дня це роблю. Так, зараз все достану, щоб воно тут щось воно сховалось у мене тут кудись. Так, угу. Трошки відставлю. Так, ось такі олівчики в мене замовили. Це у нас The One. І замовили аж цілих сім штучок, бачите. Зараз розглянемо, які кольори. Два кольори синіх замовили. Так, де тут зелений? Ага, два кольори таких синіх. Називається він Skyline Blue тридцять шість п'ятсот п'ятдесят три. Такий Синій, синій, бачите, симпатичний. Ой, подивіться, який бірюзовий. Ну, він в житті він темно-синій. А, ну ось бачите, в далечині ось він такий є. Красивий відтінок. Маю надію, що він сподобається. Так. Два таких синіх. Одразу відкладаю. Далі. Звичайні чорні, чи це не звичайні, зараз я вам скажу. Чи вони всі однакові. Так, Cobalt Grey називається. Так, всі вони такі чи ні? Зараз перегляну. Cobalt Grey. Cobalt. Ага, Pitch Black, це вже інший. Так, зараз. Зроблені вони в Германії. Pitch Black – це такий чорна ніч, здається, так називається. А це у нас Forest Green, це зелені трави, лісові трави. Так, ну давайте по порядку. Це у нас чорна Grey, Grey, да? Cobalt Grey. Такий сірий колір. Ось подивіться, як він виглядає. Такий сірий металевий відтінок. Так, дуже-дуже красивий. Два таких відтіночки. Так, зараз. І два ось таких ось чорна ніч, здається, чорних. Взагалі круті стрілки можна робити тридцять шість п'ятсот сорок сім. Так, це ось такий чорний, звичайний. Звичайний, звичайний чорний. Ось. Дуже класний. Виглядає суперово. Давно в мене щось такого не було, викручуючогося. Я щось знайшла якийсь свій старенький, який треба точити, і їм користуюсь, хочу користуватись до кінця. Так, і останній, такий саме цікавий, це у нас Forest Green, лісові трави. Бачите, він тут на пакуванні такий зелений, темно-зелений. Зараз ми його подивимось з вами. Він такий, бачите, на камері навіть зелен, зелененький, а в житті він такий болотний, темний. Якось, як вам показати, такий навіть прямо чорнуватий, так скажімо. Так, тут у мене консилер. Так, ось такий. На камері він дійсно зелений. Тобто Цікавий такий, болотний. Такі ось олівчики. Багато олівчиків замовила, захотілося трошки виділяти очі більше. Далі собі придбала. Це один з моїх найпопулярніших, найулюбленіших відтінків тіней олівці. Це Кришталь Cool Sand. Називається зараз сорок два сімсот сімдесят. І ось такий він має вигляд. Ну, ви можете побачити в свотчах з відео, відео свотчах моїх. Ну, давайте я вам можу показати і тут свотчик, бо я буду його брати в використання. Так, як показати краще? Ось, ну, ви бачите, він просто розкішний. Такий він і, і, не і золото, не золото, і таке, ну, класний. Розкішний колір, золотистий. Світло-золотий все ж таки, як на мене він. Так, далі. Що в мене ще тут є? Так, ще клієнтка замовила туш об'ємну, феноменальний об'єм Giordani Gold. Тут щось коробочка трохи спітніла трошки. Так, написано, що більше об'єму, війка за війкою з вітаміном Е і Cloudberry Seed Oil, якихось насіння якогось Cloudberry, якоїсь ягідки, олійка. І для чутливих очей підходить, написано Suitable for Sensitive Eyes. Ось. Ось така туш. Ми відкривати не будемо, тому що це, знаєте, товар такий дорогий. Але ви зрозумієте, що це Giordani Gold об'ємна. Ну, завжди вона класна. А в розпродажі були такі класні, було класне таке покриття для лаку із серії Гель, Ultimate Gel Step два, тобто це топ-кот для закріплення зверху, для захисне таке. І з цим покриттям лак тримається тиждень, або навіть два тижні може протриматися. Ось, дуже рекомендую, можна використовувати з будь-яким звичайним лаком. Ось, не тільки з серії Ultimate Gel, тому що там є ціла лінійка цих лаків різноманітних, різноманітних кольорів. Ось, ну, класна штучка. Так. І це було там в спецпропозиціях. Також якийсь такий цікавий драйвер каталогу. Це був парфюм Eclat Femme Weekend. Ось, по дешевшій ціні.
При замовленні, я не знаю, мабуть, більше ніж на п'ятдесят балів, чи при замовленні кожного каталогу таке тепер є ем, пропозиція. Це, це, мабуть, мені підскаже, підкажуть ті, хто знає в коментарях. Ну, я побачила, що мені додається така водичка, звичайно ж, я її взяла. Eclat Femme Weekend. Думаю, що буду пропонувати своїм клієнткам. І для цього, щоб пропонувати, я ще й взяла Eclat Femme Weekend пробник. Тому разом з вами зараз буду його пробувати. Так, це в мене пробник Eclat Femme Weekend. Знаю, що це дуже популярний аромат. Він такий на повсякденний, жіночний. І зараз буду наносити пробник. Мабуть, у мене, можливо, колись він вже і був у пробнику. Ой, ну такий приємний, якийсь персик відчувається. До речі, якоїсь пудри я не відчуваю в ньому. Фу, приємний. Ну, такий, знаєте, солодкий, жіночний, солоденький якийсь. Такий, я кажу, що якийсь мені як персик відчувається. Якісь такі білі квіти. Цікавий. Для весни, думаю, що це буде саме те, що потрібно. Тому буду пропонувати клієнткам з таким пробником одразу. <laughs> Подивимось, чи сподобається такий їм ароматик. Так, що в мене тут? Це пакування, до речі, для пробника. Туди його покладу. Так. Цікаво. І останнє, що я вам зараз покажу, це новий каталог наступного періоду. Це п'ятий каталог Oriflame. Буде діяти з першого квітня по двадцяте квітня. Ось, буде присвячений новинкам, оновленим версіям капсули оці Novage з олійками і нічною маскою новою, якою ми вже зможемо скористатися, тому що тут нам додали пробник. Ось, цікаво. На останній сторінці будуть ці кремові помадки. п'ятдесят дев'ять буде всього лише гривень. Така помадка. Ось. Дуже буде цікаво нам все це подивитися. Подивитися новий каталог. Ось, дуже, дуже-дуже дякую вам за увагу. Пишіть, хочу подарунок, хочу подарок. А так, а який же подарунок другий? Секундочку. Зараз я згадаю. Так, це, мабуть, Туш п'ять в одному. Так, другий подарунок для вас — це ось ця туш. сімнадцятирічка наша така, <laughs> яка святкує свято. І другий подарунок це, це прекрасна туш. Тому пишіть «Хочу подарок, хочу подарунок» у коментарях. І в мене для вас два подаруночки – це туш і спонжики ці прекрасні. Ось для нанесення тональної основи, для пудри, для консилера. Дуже, для консилера мені дуже сподобались ці спонжики. Класно наносять, прям так розподіляють круто і рівномірно, дуже рівномірно. Ось тому рекомендую. Навіть думаю, що подарую ці два ще своїм клієнткам, які замовили консилери. Ось ці два. Подивлюсь, подумаю ще, як мені краще це зробити. Такі приємні відчуття. Дуже класні спонжики ці. Так, ось новенькі ваші, так. Так. Новенький каталог, це завжди цікаво. Тому до зустрічі в огляді цього нового каталогу. Bye-bye! Пишіть!